Стою вже 2 години, пробка, гелікоптери прилітали, і куча поліції, і куча скорої помощі, і технічні служби, якісь генератори повезли. Коротше, якась крупна аварія, хтось там розібрався чи під когось заїхав, непонятно. І ще непонятно, скільки тут буду стояти. Ще й так добре став в лівій смузі. <clears throat> Ну нічого. Будемо мати надію, що скоро поїдемо. Бо вже година як просрочена вигрузка, але, як то кажуть, не моя проблема, не моя провина. Так що чекаємо, скільки ще будемо чекати, не знаю. Але чекаємо.